Раніше було так: є державний бюджетний кошторис на медичний заклад, ваш в тому числі, який працює в рамках цього кошторису.
Так. Так. Абсолютно так.
Зараз, я так розумію, винятково за фактичний факт відвідування, да, дитини, сім'ї.
Да, да. Значить, є Ен Ес Зе О виділили відповідні пакети.
Угу.
Реабілітаційних пакетів три. Перший пакет для зовсім маленьких дітей, новонароджених і до трьох років.
Угу.
Другий пакет – це стаціонарний від трьох років і далі, включаючи дорослих. І третій пакет амбулаторний від трьох років і далі.
Угу.
Тобто три реабілітаційні пакети. Ну, наш заклад не має стаціонару, тому ми до наших, до нашого центру додали ще амбулаторний пакет, тобто ще проводимо консультативну роботу.
Угу.
Ну і коли ми почали працювати, ми побачили, що ми не заробляємо достатньо коштів для того, щоб навіть фахівцям оплатити їх заробітну плату, навіть цю мізерну, яка сьогодні в медицині є.
Угу. Угу.
Ну і це викликало в Міністерстві охорони здоров'я запитання відповідні. І ці запитання помалу-помалу переросли в те, що ви не можете залишатись окремою юридичною структурою, і вас десь треба об'єднати з кимось, тому що ви не перспективні з точки зору фінансів.
Угу. Угу.
Я глибоко переконаний, що це не так. І для того, щоб переконати наше Міністерство охорони здоров'я, що це не так, ми з групою експертів Національної академії наук написали лист на прем'єр-міністра України, де обґрунтували, чому і на, на сьогоднішній день такі заклади не мають перспективи. І ці листи я вам їх передав.
Да.
І я, знаєте, що попрошу, пане Руслане, щоб засоби масової інформації от проконтролювали далі, як же ж буде далі держава з нами, з нами боротися, <laughs> да, і чим це закінчиться.
Угу. Розгляд листа і звернення.
Тому що мені важливо, щоб вижив колектив, а значить залишилась надія на ті сотні тисячі родин, які були у нас і які до нас прийдуть.
Угу. Угу.